Олешка там уже щось лічить. Да, дякую за подаруночки, дуже приємно. Отакий от ловольчик є, п'ятсот четвертий. Вогник, вогник, жарко, жарко. Це в нас без кондиціонера. Ловоли у нас п'ятсот четвертий є у різних комплектаціях. Значить, є без кондиціонера, є із кондиціонером і з примусовою гідравликою. Також є е, версія Pro із синхронізованою коробкою передач. Прошки є на е, вузьких колесах і на широких. Тобто е, вузькі це двадцять восьмі, а широкі це двадцять четверті. Оце от рахується у нас е, вузька резина, а двадцять четверта це буде, ну, широка. То кого які цікавить, пишіть. О, стільки подарунків, це капець. Така от джинмочка чотириста четверта із кабінкою є по наявності. Даний трактор коштує дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Також є і на п'ятдесят кінських сил така джинмочка. От, коштує дев'ять тисяч дев'ятсот. У ній от примусова гідравлика. Отак от він виглядає. Донфенг двісті сорок четвертий на широкій резині коштує сім тисяч п'ятсот доларів. Це старий легендарний трактор, провірений вже роками. Як би сказати, самий продаваємий трактор. І також є по наявності Донфен чотириста чотири джі два. Ось він так виглядає. Ми знаходимося траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є номер телефону, локація, повністю все, де ми знаходимося. В даному тракторі <clears throat> бокова куліса, синхронізована коробка передач, реверс, от примусова гідравлика. Отак от він виглядає. Така от панель приладів. Уже зробили вище кермо, бо раніше він, воно було нижче і було незручно на ньому сидіти. Ціни на куботи починає від шість тисяч сімсот. Отака от двісті п'ята, ел один двісті п'ять, така коштує шість тисяч сімсот. І пішло вище.